Вітаю всіх! Недооцінювала я цей проект і дуже шкодую, що раніше не залетіла. Тільки зараз я почала отримувати добрі результати на час своєї роботи. Тобто, я розумію, що чим раніше ми почнемо, тим швидше будемо отримувати прибуток і почнемо стабільно виводити з проєкту зароблені гроші. Я почала добре розуміти цей проєкт, активно працювала і працюю, і не раз вже говорила у своїх постах в Телеграмі, що я вірю в цей проєкт сильніше, ніж в інші. Є тут велика перспектива, все розповім і покажу, а спочатку хочу запросити вас підписатися на мій канал, щоб не втратити мої відео в хаосі стрічки YouTube. Залишайте свої коментарі, тисніть дзвіночок, незабаром ви зрозумієте, що цей канал став для вас дуже корисним інструментом. В цьому відео буде йти мова про крафт. На добу, на даний момент, я маю тринадцять evo, це один долар. У мене шість вишок, дві з них один джі я прокачала до шостого рівня і можу вже сміливо з'єднати їх, щоб на виході отримати два джі і почати її прокачувати. Тобто прокачування не зупиняється. Потім я зможу дві вишки два джі вже прокачати до шостого рівня і, виконавши крафт, отримати три джі. І таким чином збільшувати з кожним разом прибуток. У мене бачимо тут багато інвентарю, вже виграла, наприклад, можна зменшити час крафта на одну годину, що дуже вигідно. Далі у мене вже багато інвентарю, пауза апгрейдів, мінус одна година, мінус три відсотки. Ціна апгрейду атака менше мінус одного відсотка. Ремонт на одну годину менше, крафт сьогоднішній на одну годину швидше можна прискорити. Заходжу до розділу «Створити». У мене є дві вишки, які можна з'єднати. Виконую дію, крафт вишки. На першу вишку один джі, шостий рівень, натискаю крафт. Такі ж дії відбуваються з другою вишкою.
Одразу мені показують, що я отримую результат два джі, і яка мені буде приносити три тридцять сім evo на день. Я натискаю на створення, віддаю п'ятдесят evo і через дванадцять годин повернуся, щоб отримати результат. Ще є дві вишки один джі в мене, вони до третього рівня прокачані, продовжую збільшувати рівень, два джі теж третій рівень та два джі другий рівень. Тут показується, що я можу покращити зараз дві вишки, це буде коштувати мені п'ятдесят evo одна, тобто сто п'ятдесят evo одна. Я зараз не виводжу свій прибуток, а прокачую вишки для того, щоб у майбутньому отримувати більше прибутку. І вже на пасиві буду заробляти. Виводила я вже двічі з цього проєкту, пробувала, як це робиться, показувала в відео. Ви можете подивитися мої попередні відео, я показувала, як це робиться обмін та вивід. І, звичайно, не забувайте про рейди. Почати свій рейд, натискаю на кнопку. Як бачимо, у мене зараз атака безкоштовна. Тобто запрошуйте людей за своїм реферальним посиланням, вони платитимуть за атаку, а ви будете отримувати безкоштовну можливість. Вони також будуть безкоштовну можливість мати. Також, якщо вас хтось запросив, ви заплатили, він отримав безкоштовну атаку, і ви отримали безкоштовну атаку також. І давайте подивимося, що з цього вийде. Я атакую. Необхідно почекати сімнадцять секунд, і я отримала додаткові дванадцять evo. Один долар – це дуже крутий прибуток безкоштовно. І таким чином я продовжую далі атакувати.
Цього разу чотири з половиною evo отримала, теж непоганий результат. Тобто прокачуємо свої вишки, виконуємо цілі, проводимо рейди, атакуємо та заробляємо додаткові монети для виведення. Іноді потрібно заряджати дрони, тобто без зарядки вони не будуть приносити, приносити вам прибуток на рейдах. Я натискаю «Зарядити». Безкоштовна зарядка дрона буде коштувати мені чотири години. Тобто необхідно почекати чотири години, потім знову перейти в рейди. Але якщо ви не хочете чекати, ви можете оплатити. В моєму випадку зараз це дев'ять evo. Але якщо ви на початковій стадії перебуваєте, то у вас, звичайно ж, буде менша ця сума. Я не буду платити, а просто почекаю безкоштовну зарядку. Проводимо рейди, чекаємо п'ять хвилин. Це недовго, ви можете закривати bot, тобто воно там само буде все діяти. Потім повернетеся, атаку треба виконати і заробити evo. Буває таке, що ви нічого не можете заробити, ціль не знайдена, також теж буває. Дякую вам за вашу увагу, дякую, що залишаєтесь зі мною. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний, він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!